Всім привіт! Мене звати Інна і це канал В'язальний калейдоскоп. Сьогодні у нас уже друге лютого, і я нарешті зібралася випустити відео вступ у, у спільний проект «Філейна краса українських майстринь». Із двадцять п'ятого, з двадцять п'ятого січня у нас стартував проект, спільний проект «Філейна краса українських майстринь». Його організатор Леночка Козаченко, канал, її канал «Сад-город та рукоділля». Олена Козаченко, «Сад-город та рукоділля». І в нашому проєкті, наскільки я пам'ятаю, сімнадцять уже учасників. Значить, які в нас умови цього проєкту? До двадцять п'ятого нам, до двадцять п'ятого січня потрібно було відправити фото пряжі і гачка, яким будемо, будемо в'язати, тому що ми будемо в'язати в техніці філейного в'язання, це в'язання гачком. Я відправила пряжу, відправила фото з пряжею Ланосо, і там був гачок у мене два з половиною, але я попробувала два з половиною, це замалий гачок для цієї пряжі, тому що тут у мене йде триста, в ста грамах триста п'ятнадцять метрів. Я попробувала в'язати два з половиною, воно таке дуже, ну, щільне в'язання виходить, мені не подобається, воно грубе. Тому я поміняла гачок на номер три і вже попробувала в'язати. Підібрала модель. Також, також я хотіла в'язати модель із шестикутників. Це кардиган, літній кардиган із шестикутників по майстер-класу Світлани Заєць. Але я подивилася, там зовсім мало філейного в'язання, там іде тільки е, знизу е, така відділочка йде цим філейним в'язанням, а все зв'язано стовпчиками, групами стовпчик, по три стовпчики з накидом. Тому я підібрала другий собі другу модельку і вже почала в'язати. Значить, дру-, друга умова яка? Це випустити відео вступ у цей спільний проект до п'ятого лютого. Наскільки я пам'ятаю, ніби так. До п'ятого лютого випустити відео вступу. І потім фото початої роботи, розпочатої роботи до п'ятого березня. І вже фото готової роботи до, здається, до шостого березня. Ой, до шостого квітня. Чи десятого, чи шостого, я вже не пам'ятаю. Ну, на, на початку квітня. Умови тут дуже легкі в цьому конкурсі, тому я і вирішила приймати участь. Е, ніхто не заганяє нікого ні в які рамки. В'язати можна е, будь-яку річ, яку ви хочете. Е, часу достатньо, щоб зв'язати любу річ. За три місяці, чи ну, лютий, березень до квітня. За два місяці можна, навіть початківець може зв'язати любу річ. Тому вирішила приймати участь. Я подивилася, попробувала в'язати, вже в мене трошечки зв'язано. І я зрозуміла, що я можу раніше закінчити цей виріб. І якщо у мене буде час, якщо буде ще таке бажання, а мабуть, бажання буде, тому що я знаю себе, що коли я щось починаю робити, я загораюся, і мені потім ще, ще хочеться щось в цьому самому ж таким, ну, в цій самій техніці ще щось хочеться в'язати. Тому я так подумала, якщо я встигну зв'язати цей кардиганчик раніше, і в мене ще залишатиметься час, я ще зв'яжу якусь, ну не знаю, може це буде якась салфеточка, може... Взагалі мені хотілося б зв'язати накидочку, таку рушничок на корзинку, на паскальну корзиночку. У мене є отака пряжа Лілі, один моточок. Якщо, ну, якщо не вистачить, то докуплю або подивлюся, що в мене там ще є. Щось добавлю і зв'яжу. Ну, це, <clears throat> це на потім, а оцю роботу я заявляла в проєкті і буду її в'язати. Кому цікаво подивитися на наші вироби, хтось з дівчат як в'яже, які моделі, а це буде дуже цікаво, тому що я подивилася у телеграм-каналі, там дівчата такі красиві моделі викладають, такі фото, що можна просто любуватися і любуватися. Тому, якщо комусь цікаво, я в інфобоксі залишу посилання на всіх учасників цього спільного проєкту. Можете заходити і дивитися на те, як дівчатка наші в'яжуть. От на цьому я закінчу своє відео. Дуже вдячна всім, хто зайшов на мій канал і подивився, послухав мене. І всім доброго дня і всього самого-самого найкращого. До побачення!